Підготовка до жнив є дуже важливою, адже це безперебійний процес, і кожен ланцюг має спрацювати, щоб не порушити цілісність конструкції. Тому важливо, щоб був підготовлений автомобільний парк для перевезення, комбайни для обмолочення, токи для прийому та очистки зернових та подальшого їх зберігання в складських приміщеннях. двадцять четвертого червня дві тисячі сімнадцятого року в приватно-виробничій фірмі «Агроцентр» відбувся технічний огляд техніки, яка буде задіяна під час збирання зернових культур. Такий огляд проводиться один раз в рік, щоб вчасно виявити проблеми та порушення з технікою та їх вирішити. А в цьому році, в зв'язку з погодними умовами, жнива розпочалися трохи раніше, ніж завжди. І урожай очікується середній, та й його ж треба зібрати. Для цього кожен водій готував машини індивідуально, але, якщо було потрібно, залучили спеціалістів.
Я працюю в агроцентрі з дві тисячі десятого року. Е, Займаю посаду бухгалтер. Е, Мені е, подобаються умови праці, влаштовує заробітна плата. Хочеться подякувати нашому керівництву за е, прекрасні умови праці, за добре ставлення.
Всього доброго!
Окремо по підрозділам «Тракторна бригада» і «Автогараж» працювали комісії, які по визначеним питанням і пунктам вели перевірку представлених агрегатів. По підрозділу «Тракторна бригада» діяла комісія з шістьох чоловік, серед яких Бабіч Микола Борисович, він же її очолив, Галя В'ячеслав Володимирович, Шапочник Геннадій Іванович, Мазур Ніна Петрівна, Новостройний Віталій Вікторович, керуючий Криничанським сільськогосподарським відділенням. Початок проведення техогляду було призначено на дев'яту тридцять.
З двохтисячного року працюю в агроцентрі. Працюю комбайнером, трактористом. Ну, умови праці важкуваті у нас, бо хліборобів так воно і є.
Десять комбайнів, кожен на своєму місці стоянки. Поряд, тамуючи подих, механізатори. Залужний Ігор Валентинович, Посунько Юрій Валентинович, Лобода Олександр Миколайович, водії Джон Дір, Куприченко Петро Петрович, Вальків Василь Михайлович, Гришкевич Петро Васильович, Граков Михайло Петрович, Гребенюк Володимир Анатолійович, Польовий Володимир Васильович, Федорук Сергій Володимирович, водії Славутича. Було оглянуто десять комбайнів, три Джон Дір, сім Славутич, два автобуси, спеціалізований автомобіль Кунг, А Т У, бензовоз, газель, п'ять камазів, дванадцять газонів. Кожну одиницю зі старанністю було оглянуто до дрібниць від зовнішнього вигляду агрегату до наявності засобів особистої гігієни в ньому. Техогляд проводився за такими критеріями: комбайни, зовнішній вигляд, технічний стан агрегату і його складових, робота жатки, шнеку, електрообладнання, засоби особистої гігієни працівника, протипожежні засоби.
Працюю я з дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі дванадцятому, ну, в- водієм цей, авто, автомобіля КАМАЗ. У дві тисячі дванадцятому році пішов на срочну службу. За цей, срочну службу в дві тисячі тринадцятому прийшов і устроївся назад в, агро, в, цей, в приватну виробничу фірму «Агроцентр». В мої обов'язки входить перевезення зернових культур, і моя задача, щоб не цей, нічого не, не трапилось з вантажем. У мене земельних паїв немає. Є земельні паї в цих, у моїх батьках. Вони працюють теж в приватній виробничій фірмі «Агроцентр». Орендною платою батьки задоволені. Умовами праці я задоволений. На питання, що змінити, в мене, мене все влаштовує. Ну, не- немає що змінити.
Автогараж, гальма, стан коліс, ходова частина, наявність страхувальних тросів, електрообладнання. Обов'язково мали бути вогнегасник, ємкості з водою, лопата, швабра, віник та тент для зерна. Звертали також увагу на стан протекторів коліс, наявність страхувального тросу, чистота в автомобілі та ще деякі моменти. Дуже прискіпливо перевіряли тормозну систему.
Працюю з першого дня создання фірми. Я працюю водієм автобуса. В наші обов'язаності входить вовремя привезти робочих, розвести по роботах, привезти з роботи, нагодувати. У мене запа- земельний пай є, він знаходився в приватній виробничій фірмі «Агроцентр». Е, З розрахунками ми задоволені. Умови праці нормальні, ну, желательно, звісно, більше вихідних.
За результатами перевірки по тракторній бригаді підведені підсумки, тому можна з впевненістю казати, що комбайни підготовлені до збирання врожаю, а настільки якісно жнива все покажуть. Водночас з оглядом комбайнів діяла комісія з перевірки технічного стану автомобільного парку, яку очолила Таранович Євгенія Іванівна. Її помічниками були Ракетянська Наталія Іванівна, Вялков Олександр Ігорович, Іванов Анатолій Анатолійович, Драган Олександр Васильович. До огляду були залучені автомобілі, які безпосередньо будуть задіяні під час збирання врожаю. Всього двадцять одна одиниця техніки була ретельно оглянута. Деякі зауваження були зроблені водіям. В індивідуальному порядку вони озвучені кожному і все буде доведено до ладу поступово. А ще були такі, які отримали залік без зауважень, і таких більшість.
Три роки я працювала тут е, вісовщиком. Потім мені Володимир Іванович запропонував е, стати завідуючим току. Я не, не змогла відмовити, с- согласилася і виходить. Естакаду ми збудували в цьому році. До цього ми піднімали маленькі машини, е, газончики, зіли. О, ну, з- а великі КАМАЗи ми не, змо, ми не могли приймати. У нас, ну, як, е, людям було дуже тяжко, бо це треба було швидко вигружати. О. А Володимир Іванович сказав, збудуємо в цьому році нову естакаду, поміняємо, усилимо і будемо приймати КАМАЗи. Прийматимемо КАМАЗи, буде, е, в полі не буде простоїв комбайнів. Це буде набагато скоріше і удобно для наших людей. Орендною платою ми задоволені, син дуже довольний, то що в цьому вісім тисяч запропонували йому взяти. вісім вісімсот запропонували взяти грошима. Ну, він сказав, поки брати не буду, хоче, бо птичку держимо, свиней держимо, треба чимось годувати. Побажання найкраще, як каже мій внук, питання відсутні, побажання найкращі. І я бажаю так само найкращі побажання агроцентру.
Якщо підводити підсумки, то в цілому по господарству весь колектив, який був задіяний під час підготовчої кампанії до вирішального дня початку жнив двадцять четвертого червня, спрацював добросовісно і відповідально.
Дійсно виконаний серйозний об'єм роботи.
якісно. Ми робили це для того, я сразу не міг зорієнтуватися по терміну закінчення ремонту. А потім вже ж по ходу действий я поняв, от, часу і не лишнього було, ну і немало було. Достатньо було. От, ми не привлікали вас до других видів робіт, тому що було кому проводити догляд за посівами. Якісно хлопці попрацювали і на міжрядному обробітку, і на окучуванні. Попереду жнива три тисячі гектар. Реальний об'єм на цю кількість комбайнів. Саме головне питання – це техніка безпеки. Убрать уберем, уберем якісно, своєчасно. В цьому в мене нема сумнівів, тому що у нас є кому працювати. У нас є колектив, я вже казав, я ним горжусь. Цей колектив ми збирали по зернинах, по крупицям. Тому з таким колективом ми справимося не тільки з уборкою, ми справимося і з тракторами, які на Красному полі будемо збирати. Це реально. Я був там в четвер, я особисто обдивився все. Вполне реально. Ми соберемо, осінню ми будемо на них працювати. Хочу подякувати вам всім за роботу, за наші відносини з вами. Ми можемо і серйозно спілкуватися, можемо і пошутити, і всі це розуміють. От, і приємно мені спілкуватися з вами. От. Побажати вам, вашим родинам добра, здоров'я і благополуччя.
Всі зауваження і непорозуміння були вирішені та виправлені в мінімальні терміни з максимальною відповідальністю.